Переходимо до іншої оперативної інформації по Запорізькій області. Впродовж доби в результаті ворожих обстрілів виникло чотири пожежі у населених пунктах Запорізького, Василівського та Пологівського районів. У селі Нововасилівське Пологівського району рятувальники ліквідували загоряння господарчої споруди. Осколкові поранення під час артилерійського обстрілу Степногірська отримав чоловік. Загалом впродовж доби окупанти триста сорок один раз вдарили по одинадцяти населених пунктах Запорізької області.
Трьох чоловіків поранено внаслідок російських атак по Василівському та Запорізькому районах. Війська Р Ф завдали три авіаційні удари по Малинівці та Роботиному. сто двадцять сім Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Оріхів, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Дев'ять обстрілів Ер Ес Зе Ве накрили Роботине та Малу Токмачку. двісті артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки, Нововасилівського, Степногірська та Приморського.
На Гуляйпільському напрямку противник випустив вісімнадцять некерованих авіаракет в районі Чумацького Запорізької області. На Оріхівському напрямку відбулося дев'ять бойових зіткнень в районах Малої Токмачки, Роботиного, Новоандріївки та Щербаків Запорізької області. Відбито ворожий штурм біля Малої Токмачки. На цьому відео хлопці з бригади «Карадаг» демонструють віртуозну майстерність у знищенні бліндажів ворога та точність ураження Б М П два за допомогою еф пі ві дрона.